Анна на цей день чекала майже чотири роки. І ось мрія молодої жінки здійснилась. Вона з чоловіком та двома синами вже скоро справлятимуть новосілля, адже довгобуд по Щорса сто п'ятдесят п'ять завершено. Трикімнатну квартиру в новому будинку сім'я придбала в кредит за молодіжною програмою ще в дві тисячі одинадцятому році. Буквально за два тижні, як його незаконно здало в експлуатацію комунальне підприємство «Житомирбудзамовник», розповідає жінка. Майже чотири роки Анна з чоловіком не знали, що буде з їхньою квартирою, та кредит у розмірі більше п'яти тисяч гривень на місяць були змушені сплачувати.
Мы жили у родителей, многие из наших живут у нас в съемных квартирах, то есть кроме кредита, который мы не переставали платить, люди еще платили за съемное жилье.
дві тисячі чотирнадцятий став знаковим для інвесторів, продовжує Анна, адже саме в цьому році на сесії міської ради було прийнято рішення про виділення необхідних коштів для остаточного завершення будівництва по Щорса сто п'ятдесят п'ять.
И огромное спасибо депутатам, которые нас в этой ситуации поддержали. Наверное, ходили на все бюджетные комиссии. Спасибо Сергею Ивановичу, что он курировал этот процесс. Сергей Иванович полностью контролировал стройку, делал текущие совещания, которые касались не только вопросов выделения денег, а там технических вопросов даже по газу, по работе генподрядчика и прочего, прочего. То есть фактически стройка курировал он.
В свою чергу Сергій Сухомлин каже, що вчинити інакше не могли. Люди справедливо мають отримати житло, за яке заплатили гроші.
Мы несли и несем моральную ответственность за строительство этого дома, потому, этого дома, потому что строительством этого дома занималось наше коммунальное предприятие. Вот, и поэтому мы в этом году выделили около трёх миллионов гривен из городского бюджета на достройку этого дома. В апреле было принято решение о выделении этих денег. Деньги были выделены летом, и уже до конца года эти деньги фактически поступили на счет застройщика. И вот, надеемся, в конце января мы сдадим этот дом в эксплуатацию.
Напередодні видачі ордерів на житло Сергій Сухомлин пройшовся будинком, разом з підрядником перевірив готовність робіт. Заступник директора підприємства «Комунальник», що виконує роботи з добудови, переконаний, кошти, виділені цьогоріч, врятували ситуацію.
Що ми змогли зробити за ці кошти? По-перше, ми повністю зробили систему опалення, зробили електричні мережі внутрішньобудинкові, зробили внутрішні роботи в під'їздах, це покраска, покладка плитки, ну і по мілочам все інше.
Загалом, не дивлячись на складний шлях, що довелося пройти інвесторам до часу повного вирішення їх питання, самі вони звертають увагу і на позитивні моменти.
Наверное, огромный плюс, когда вселяешься в дом, и уже все друг друга знают, все как сплоченная одна команда, и у нас же нет ни одной свободной квартиры в доме. То есть на данный момент у нас получилась очень хорошая дружная команда, которая готова дальше смотреть за домом, облагораживать его, облагораживать территорию и прочее, прочее.